Ми мусимо навчитися чути себе українцями, не галицькими, не буковинськими, а українцями без офіційних кордонів. Ці слова великого Івана Франка нагадують нам, що наша національна ідентичність не обмежується картою чи адміністративними межами. Справжня Україна живе в серцях. І з вами в етері Кременчуцькі новини, і ми розпочинаємо. Болюча втрата спіткала Кременчук. Сьогодні наше місто попрощалося із загиблим захисником Анатолієм Болгаровим. Вічна слава загиблому герою.
Кременчук у жалобі, адже сьогодні у свій останній путь вирушив наш загиблий захисник Анатолій Болгаров. У міському палаці культури відбулося прощання з військовим.
Солдат Болгаров Анатолій Юрійович, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Народився та проживав у місті Кременчук, навчався в Кременчуцькій гімназії номер двадцять три. Закінчив регіональний центр професійно-технічної освіти номер один місто Кременчука. Працював як фізична особа-підприємець. В військовій частині займав посаду водій кулеметного взводу штурмової спеціалізованої роти.
Довгий час воїн вважався зниклим безвісти. Однак, на жаль, двадцять третього серпня дві тисячі двадцять п'ятого року у бою за Україну захисник загинув, виконуючи бойове завдання на Донеччині.
Выросли вместе.
Виросли разом, жили поруч. Дуже хороший, чуйний, веселий, нічого не боявся. Він завжди всім допомагав, ніколи нікого не ображав. Ну що можна сказати про людину, якщо вона хороша? Спочатку вважався зниклим безвісти, а потім батькам зателефонували.
Як зазначили рідні, за час служби військовий проявив себе гідно, хоробро та навіть мав відзнаку за відвагу.
Він бодібілдер і боротьбою займався. Знаю, що воював хоробро, він сильна людина. Казав, приїхав прощатися. Поцілував і сказав: "Ярік, може, бо вже і не побачимося".
У загиблого залишилися батьки, син та донька. Поховали воїна на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава герою Анатолію Болгарову. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Зимовий період приносить нові виклики для військових підрозділів на передовій. Холод і складні польові умови впливають як на бойову готовність, так і на стан техніки та спорядження. Саме тому важливо завчасно подбати про забезпечення теплом наших захисників і захисниць. В умовах війни військові часто перебувають у холодних бліндажах, укриттях, на позиціях або в польових умовах, де немає можливості підключитися до електромережі чи тим паче розпалити вогонь. Більше того, низькі температури можуть виводити із ладу електроніку – рації, тепловізори, дрони.
Саме тому на замовлення військових Кременчук передав підрозділам Сил оборони автономні обігрівачі.
Хлопцям в польових умовах вони потрібні для того, щоб створити умови знов-таки для роботи, для підготовки позицій, для ремонту і налаштування дронів, для того, щоб було дійсно тепло і комфортно працювати. Впевнений, що ці невеликі прості речі допоможуть нам перемогти. Дякуємо всім хлопцям, дякуємо організації АТО «Майдан Кременчук», що не байдужі, що збирають потреби частини, максимально швидко доставляють допомогу від Кременчуцької громади.
Автономні обігрівачі – це можливість виспатися в теплі, відновити сили, висушити одяг і спорядження, а значить повернутися до бою у кращому фізичному і психологічному стані.
Завдяки цим обігрівачам можна обігріватися на передових позиціях, тому що немає диму і ворог не зможе вирахувати, де знаходяться наші бійці. Тому це дуже потрібна допомога, і ми дякуємо місту, дякуємо меру за те, що відгукнулися оперативно і допомогли придбати. І вже найближчим часом воно все буде на передових позиціях у Донецькій, Запорізькій, на всіх напрямках, там, де звідки нас просили, звідки будуть, були замовлення.
Автономні та бездимні обігрівачі – внесок у збереження життів і підвищення боєздатності наших воїнів. Вони дають їм змогу боротися із холодом без ризику викриття позицій. Дякуємо військовим за службу та щоденну важку роботу. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Презентація проєкту бюджету Кременчука на дві тисячі двадцять шостий рік, питання медицини та сфери житлово-комунального господарства. Це і багато іншого розглядали сьогодні під час однієї із постійних депутатських комісій Кременчуцької міської ради.
Сьогодні відбулося засідання постійної депутатської комісії Кременчуцької міської ради з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. У роботі комісії взяли участь депутати Кременчуцької міської ради Ігор Штефан, Інна Петренко та Тетяна Сергієнко. Головував Олександр Плескун. Також у рамках засідання міський голова Віталій Малецький презентував проєкт бюджету Кременчуцької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік.
Бачимо більшу частину індикативних показників, на яких формується розробка місцевих бюджетів, тобто це і рівень мінімальної зарплати, і вилучення, які будуть з місцевого бюджету міста Кременчука. В цьому році вони теж складуть, на жаль, більше ста мільйонів гривень. І бачимо динаміку зміни, певну, тих показників, які заложені в державний бюджет, зокрема курсу долара, на який ми теж орієнтуємося, тому що в нас є зовнішні запозичення, і ми маємо по ним розраховуватися. Тобто ці індикативи ми всі бачимо, але немає остаточного рішення Зокрема, в частині шістдесят чотири відсотки, ви знаєте, що перше читання пройшло і шістдесят чотири відсотки норматив не затверджений для місцевого самоврядування, в частині відрахування П Д Ф О шістдесят чотири відсотки, тобто може так трапитись, що буде шістдесят, а не шістдесят чотири, від цього залежить дуже багато.
За словами міського голови Віталія Малецького, стовідсотково будуть у майбутньому році покриватися витрати на соціальну сферу.
По соціальному захисту видатки зростають в половину в порівнянні з цим роком. Пов'язано це з тим, що у нас велика сума йде на виплату матеріальної допомоги учасникам війни, велика сума йде на допомогу мобілізованим і на матеріальну допомогу кременчужанам. Тому по соцзахисту однозначно ми дозволили зростання в півтора рази.
Фінансування отримає і сфера охорони здоров'я та усі профільні підприємства, які входять у підпорядкування нашої громади.
Медицина буде забезпечена, те, що не дає ен ес зе у для того, щоб зберегти пологовий, дитячу лікарню, нашу лікарню інтенсивного лікування, ми будемо доплачувати, доплачувати заробітні плати, актуалізуємо деякі проекти, будемо робити нові проекти.
Надалі присутні перейшли до розгляду питання, яке стосувалося виділення коштів в сфері охорони здоров'я Кременчука.
Наступний проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі один мільйон шістсот сімдесят вісім тисяч тридцять чотири гривні сімдесят шість копійок Департаменту охорони здоров'я для комунального підприємства Кременчуцький перинатальний центр другого рівня на виплату заробітної плати з нарахуваннями працівникам відділу молекулярно-генетичних досліджень лабораторного центру та працівникам, які забезпечують надання ургентної допомоги цього центру.
Також під час засідання внесли зміни до комплексних програм, що стосувалися розвитку ряду закладів охорони здоров'я, що знаходяться у підпорядкуванні Кременчуцької громади.
Наступний проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року про затвердження комплексної програми розвитку комунального некомерційного медичного підприємства Кременчуцька міська лікарня Правобережна на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки.
Зміни на закупівлю цифрового рентгенологічного апарату в розмірі чотири мільйони п'ятсот тисяч гривень. Знову ж таки, це стратегія на дві тисячі двадцять шостий рік. Це єдина лікарня, як я вже казав, в якій немає сучасного рентгенологічного цифрового апарату.
Окрім цього, депутати підтримали затвердження комплексних програм розвитку комунальних некомерційних медичних підприємств на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять восьмий роки. Надалі було розглянуто проєкт рішення, що стосувався виділення коштів в сфері житлово-комунального господарства.
Наступний проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року про затвердження програми утримання та поточного ремонту вулично-дорожньої мережі та внутрішньоквартальних проходів та проїздів Кременчуцької міської територіальної громади та розвитку технічної бази ка пе ка пе ес ШРБУ на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Будь ласка.
Програма в першу чергу стосується внесення змін до бюджету дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми придбаваємо зараз на чотири комунальні підприємства, в тому числі і наше Р Б У, причіпи для використання їх під мобільне перевезення і швидке перевезення генераторів.
Робота членів цієї постійної депутатської комісії триватиме і надалі, а підтримані сьогодні проєкти рішень будуть передані на розгляд виконавчого комітету та засідання сесії Кременчуцької міської ради. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Фахівці комунального підприємства «Кременчук-Водоканал» продовжують планові роботи із заміни засувок на міських водогонних мережах. Це необхідно, аби забезпечити безперебійне водопостачання у домівки кременчужан. Більше про це розкажуть наші журналісти.
Бригади цеху водопостачання ка пе «Кременчук-Водоканал» продовжують виконувати планові роботи на міських водогонних мережах, аби забезпечити стабільну та безперебійну подачу води у домівки кременчужан. Наразі на кількох ділянках мережі замінюють засувки, що вже відслужили свій термін і потребують оновлення.
ка пе «Кременчук-Водоканал» виконує планові роботи по заміні непрацюючих засувок діаметром чотириста міліметрів дві штуки. Також на Київській сімдесят сім виконуємо роботу по заміні непрацюючої засувки двісті міліметрів. І на вулиці Кагала сорок шість виконуємо заміну непрацюючої засувки двісті п'ятдесят міліметрів, що дасть змогу мінімізувати кількість споживачів для виконання аварійно-відновлювальних робіт та покращиться в цілому водопостачання в місті.
Роботи виконуються з дотриманням усіх технологічних вимог і без суттєвого впливу на споживачів. Нові засувки виготовлені з сучасних матеріалів, не піддаються корозії та мають гарантійний термін експлуатації десять років.
Заздалегідь були попереджені мешканці цих мікрорайонів в наших соцмережах. У нас є сторінки в, в Instagram та Facebook. Люди під-, хай підписуються на ці сторінки, щоб бути в курсі всіх подій, які виконуються працівниками Кременчук-Водоканалу.
Така модернізація забезпечує стабільне водопостачання та довговічність міських водогонів на багато років вперед. Тож після завершення робіт мешканці можуть розраховувати на надійну роботу мережі та менший ризик аварійних ситуацій. Катерина Груднєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Кременчуцькій гімназії номер дев'ятнадцять особливий день. Учасники благодійного ярмарку отримали подяки за зібрані кошти, які стали новим авто для наших захисників. Увага на екран!
Нещодавно Кременчуцька гімназія номер дев'ятнадцять стала частиною великої та важливої місії. Учні разом із батьками та педагогами організували благодійний ярмарок, де кожен долучився як міг. Хтось готував смаколики, хтось виготовляв вироби, а хтось допомагав у проведенні заходу. Усі об'єднались заради спільної мети.
Сьогодні ми підвели підсумки нашого благодійного ярмарку, на якому було зібрано сто тринадцять тисяч.
Е, Діти всі задоволені, діти всі неймовірні. Щиро вдячна всім, хто долучився до цього заходу, тому що тільки разом ми можемо робити добрі справи.
Сьогодні на подвір'ї гімназії панувала особлива атмосфера. Дітям вручили подяки за їхню працю, за бажання і готовність допомагати. Це стало приємною частиною дня, яку школярі зустріли з щирою радістю. Але найемоційніший момент попереду. Діти вперше побачили авто, на яке були витрачені всі зароблені кошти. Раніше це авто придбав військовий, який понад десять років мужньо боронив Україну та віддав своє життя. Тож тепер це авто слугуватиме допомогою його побратимам.
Сашко хотів далі воювати, продовжувати, але від наслідків цієї війни його вже, на жаль, немає. Але пам'ять про нього живе. Сашко далі буде працювати. Автомобіль коштує сто двадцять тисяч. Ми трішки додали. Зараз його відправимо на С Т О, там на заміну масла, масла фільтрів. І все, він буде працювати. Сашко більше десяти років, більше десяти років був на цій війні. Автомобіль йде на один із підрозділів сто п'ятдесятого окремого розвідувально-ударного батальйону.
Для учнів ця місія стала надважливою. Кожен відчув себе частиною корисної та важливої справи, а головне – причетним до підтримки тих, хто щодня боронить нашу країну.
Ми е, збирали гроші на ярмарку, і завдяки нашим солодощам е, ми змогли зібрати кошти для автомобілю для військових. Ми продавали цукерки, і я дуже рада допомагати нашим військовим.
Подібні ініціативи не лише допомагають тим, хто цього потребує, а й навчають дітей співчувати та бути відповідальними. І сьогодні вони впевнились, разом можна зробити значно більше, ніж здається на перший погляд. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Аби краще розумітися на потребах переселенців та знайти нові шляхи допомоги в адаптації В П О, у нашій громаді для членів Кременчуцької ради із питань В П О провели тренінг. Детальніше про це у нашому наступному матеріалі.
Після початку повномасштабного вторгнення агресора Кременчук став центром, у який масово приїздили люди з прифронтових територій, рятуючись від війни. Наразі у нашому місті проживають тисячі внутрішньо переміщених осіб. Тому, аби якісніше турбуватися про нових кременчужан, у нашому місті, як і по всій країні, діє Рада з питань В П О. Учора для її членів провели тренінг, який покликаний покращити наявні та знайти нові шляхи допомоги переселенцям.
Наша благодійна організація була у істоків створення таких дорадчо-консультативних органів, як Рада В П О, вообще такого явища, да, як Рада з питань внутрішньо переміщених осіб. Тому ми продовжуємо в цьому напрямку працювати і підтримувати спроможність Рад В П О. Тематика тренінгу буде Вплив Ради В П О на покращення підтримки переселенців саме в Кременчуцькій громаді.
До складу Кременчуцької ради з питань внутрішньо переміщених осіб входять як представники різних структурних підрозділів Кременчуцької міської ради, так і очільники осередків переселенців з інших територій. Важливу роль у складі цього дорадчого органу відіграють і фахівці благодійних фондів, які добре знаються на потребах та складнощах В П О.
Кожного дня йде евакуація з зони бойових дій, люди переміщуються, вибирають громади, в котрих будуть проживати, і в таких, в кожній громаді утворюється такий дорадчий орган при органах місцевого самоврядування, котрий на склад якого входять різні організації, різні представники місцевого самоврядування, котрі час від часу збираються, проговорюють найбільш актуальніші потреби.
За результатами зустрічі присутні стали краще розумітися у питаннях, пов'язаних з В П О та релокованим бізнесом, а це, у свою чергу, посилить Кременчуцьку громаду та залученість у політичне, соціальне та культурне життя переселенців у нашому місті. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Щороку, двадцять п'ятого листопада, в Україні стартує традиційна акція «шістнадцять днів проти насильства». Кременчук завжди долучається, адже це гарний спосіб нагадати про те, що мовчання може зробити тільки гірше.
Щороку двадцять п'ятого листопада в Україні стартує всеукраїнська акція «шістнадцять днів проти насильства». Ця дата стає початком важливого нагадування. Проблема домашнього та гендерно зумовленого насильства не втрачає актуальності, і мовчання – не вихід. Кременчук, як і завжди, не залишається осторонь. Місто долучається, аби підкреслити – підтримка, реагування та інформування важливі щодня. На вулиці Кременчука вийшли всі суб'єкти протидії проявам насильства. Їхня мета – донести до кожного, що допомога поруч, а байдужість лише поглиблює проблему.
Сьогодні суб'єкти взаємодії у системі протидії насильству у Кременчуці зібралися в центрі міста для того, щоб провести інформаційну кампанію. Будемо говорити про те, що таке насильство, будемо надавати контакти, куди звертатися у випадку, якщо ви стали свідком або постраждалим, постраждалою. Протягом шістнадцяти днів акції будуть проводитися різноманітні заходи, до яких долучені також громадські організації, державні органи, органи місцевого самоврядування, поліція, суди та інші.
У будь-який момент людина, яка постраждала від насильства або стала свідком, має пам'ятати – першою ланкою допомоги є поліція. Правоохоронці цілодобово стоять на варті безпеки громадян і готові оперативно реагувати на кожен сигнал.
Якщо хтось із вас відчуває, що в нього є прояви домашнього насильства або відповідно до когось є прям дії в рамках домашнього насильства, обов'язково телефонуйте на лінію сто два. Не забуваємо про те, що якщо в випадку домашнього насильства присутня дитина, вона завжди є потерпілою. Якщо хтось із потерпілих Думає стереотипно про те, що домашнє насильство стосовно цієї людини не трапляється, будь ласка, не забувайте про своїх дітей.
Та не менш важливо виховати покоління, яке не толеруватиме насильство. Молодь, що не мовчатиме, не боятиметься і знатиме, що захистити себе та інших – це перший крок до свідомого суспільства.
В центрі життєстійкості ведеться активна робота стосовно запобігання та протидії домашньому та гендерно зумовленому насильству. Активна робота йде саме з дітьми та молоддю, адже це наступне покоління, так, і фактично якість нашого суспільства і майбутнє його. Ми розповідаємо про що таке домашнє насильство та гендерно зумовленого, його основні чинники, ознаки. Жодним чином не толеруємо це поняття і впроваджуємо систему ненасильницького спілкування.
Змінювати суспільство у наших руках. Потрібно перестати ігнорувати проблему, почати говорити про неї відкрито, підтримувати тих, хто переживає непрості моменти. Адже кожен із нас може стати голосом, який твердо скаже «ні насильству». Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці продовжують творити маленькі дива. Учні, батьки та педагоги ліцею номер чотири «Кремінь» активно долучилися до акції «Святий Миколай дітям», перетворивши звичайні шкільні дні на час добрих справ, турботи і щирої підтримки тих, хто цього найбільше потребує.
У Кременчуцькому ліцеї номер чотири «Кремінь» запанував особливий настрій. Той, коли в коридорах стає трохи тепліше не від батарей, а від усмішок і турботи. Саме в такій атмосфері тут відбувся ряд заходів у межах акції «Святий Миколай дітям», що об'єднав учнів, батьків і вчителів навколо спільної доброї справи.
Сьогодні ми завітали в офіс Святого Миколая до Кременчуцького ліцею номер чотири. Хочемо подякувати усім учням, батькам, вчителям за те, що кожного року так долучаються до благодійної акції «Святий Миколай дітям».
Різноманітні майстер-класи, веселі руханки та інші благодійні активності. І все задля того, аби на власному прикладі показати малечі, що гарні справи робляться легко, якщо робити їх разом.
Ми вирішили в цьому році не як в минулому проводити агітбригаду, зробити щось цікаве і щоб залучити більше людей. Тому ми вирішили зробити різноманітні майстер-класи для дітей різного віку і проводять старші класи для молодших і для середньої школи. Також ми проводили квести для молодшої школи.
Багато людей, ну дітей особливо, вони заслуговують на те, що їм на свято привітали та подарували подарунки. Вони дуже чекають нас. Ми в тому році були в веб-центрі дітей з інвалідністю, і там ми приходили, робили казку їм, розповідали за Святого Миколая, там, ну, танцювали і потім дарували подарунки. І вони дуже були щасливі, вони нас обіймали.
Дуже щиро вдячна співуправлінню, молодіжному парламенту, що є така змога і ми можемо це підтримати, розвивати.
В межах акції «Святий Миколай дітям» у навчальному закладі збирають подарунки та солодощі, які потім отримує малеча, яка дійсно цього потребує.
В нашій школі кожен, кожен рік проходить акція «Святий Миколай дітям». Ми кожного року приносимо для дітей подарунки, щоб вони були радісними. Для мене це важливо, тому що я розумію, як для них це складно бути без батьків, бути самому і рости серед інших дітей. Тому ми віддаємо їм трішки своєї теплоти і доброти.
Учні зізнаються, що з нетерпінням чекають на участь у таких заходах, адже розуміють, їхня допомога – це не просто пакунок із солодощами, а підтримка і увага для тих, хто опинився у складних життєвих обставинах.
Сьогодні ми робили ось таку ялинку, робили для неї помпончики. Та це ми робили для того, щоб залучити людей якомога більше, розповсюджити, для того, щоб вони допомагали робити свято для дітей, які в дитячому будинку, та щоб у них було свято та спогади щасливі та радість.
Такі ініціативи не лише дарують дітям очікуване диво, а й навчають школярів співчуттю, відповідальності та вмінню робити добрі справи без зайвого розголосу, просто від щирого серця. Організаторами акції є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Департамент соціального захисту населення за підтримки Кременчуцької міської влади. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
двадцять чотири дитини стали учасниками патріотичних веселих стартів, аби показати, перемога завжди поруч із тими, хто не боїться рухатися вперед. Про те, як проходили змагання, приурочені до Міжнародного дня людей із інвалідністю, дивіться далі.
Відкриті міські патріотичні змагання «Веселі старти», присвячені Міжнародному дню людей з інвалідністю, цьогоріч об'єднали двадцять чотири юних учасники команди «Незламні серця», «Героїчна міць» та «Українські титани». І хоча між ними було спортивне суперництво, дітей єднало одне – жага до перемоги, щирі емоції та віра у власні сили.
Це наші щорічні змагання для дітей з інвалідністю, в яких приймають участь атлети спеціальної олімпіади, а також інваспорта. Це патріотичні змагання, які підвищують патріотичний дух і спортивний дух наших спортсменів спеціальної олімпіади.
Нагороди, солодкі подарунки, спортінвентар. Щороку ми піклуємось про цих наших діток, але це ж наші дітки. <laughs>
Діти долали естафети та командні завдання, демонструючи те, що не вимірюється секундоміром – сміливість, наполегливість і справжній командний дух.
Кременчуцька міська влада завжди підтримує будь-які заходи, пов'язані з дітьми і спорту. Для дітей це дуже важливо. Вони сьогодні згуртовуються, бігають, розважаються, і це від нас така невеличка підтримка.
Підтримка Героя України, почесного громадянина Кременчука, командира бойової машини Бредлі Олександра Кроковця стала для учасників справжнім джерелом натхнення, а кожен успішний старт – маленькою, але важливою перемогою.
Маю за честь бути присутнім на змаганнях наших діток.
які займаються спортом, розвиваються за що цього. І ну, бачу, що недаремно я свого часу і на даний момент мої побратими і посестри захищають нашу батьківщину. Все заради наших діток. Це наша мотивація.
Після завершення змагань усіх учасників нагородили медалями, грамотами та приємними подарунками, які стали символом їхніх досягнень та наполегливості.
Сьогодні маю честь передати е, подарунки від депутата Полтавської обласної ради Юлії Цибульської. Дякуємо вам, бажаємо драйву, сміливості, відваги, перемог маленьких і великих в майбутньому вам в житті.
Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Ми віримо, попереду в Україні світле майбутнє, бо там, де є любов до рідної землі і прагнення свободи, завжди буде життя, сила і перемога. Слава Зе Ес У! Слава усім, хто боронить нашу батьківщину!